Останнім часом здоров'я Світлани Петрівни, матері її чоловіка, помітно погіршилось. Вона все частіше зверталася до невістки за допомогою. Марія, хоч і не могла сказати, що їхні стосунки зі свекрухою були теплими, намагалася не відмовляти. Купи продукти, приготуй вечерю, поприбирай вдома. Прохання Світлани Петрівни завжди були буденними, але невідкладними. Натомість Марія завжди чула: Петро й так працює цілими днями, а ти що? Посиділа в своїй клініці і додому пішла. Марія і Петро знали одне одного з дитинства. Петро був тільки на кілька місяців старший і, будучи ще зовсім маленький, обіцяв одружитися з Марією, коли виросте. Вони стали нерозлучними друзями, і Петро завжди заступався за Марію перед іншими дітьми. Він навіть віддавав їй свої кишенькові гроші, щоб купити щось смачненьке. Батьки Марії з теплотою жартували, називаючи Петра майбутнім нареченим, тоді як його мама, Світлана Петрівна, завжди дивилася на Марію з недовірою. А батько Петра, Ігор Миколайович, був зовсім іншим, добрим і спокійним чоловіком, який підтримував дружбу дітей. Та життя вирішило по-іншому. Коли Марії було всього 10 років, її батьки загинули. Дівчинку відправили до дитячого будинку, і вони з Петром втратили зв'язок. Марія часто згадувала друга, але сумнівалася, чи захоче він відновити з нею стосунки. Та Петро сам її знайшов. На той час Марії вже виповнилось 18 років, і вони швидко одружилися. Петро зумів відстояти своє кохання перед мамою, яка категорично не схвалювала вибір свого сина. Минуло 8 років. Марія закінчила медичний коледж і працювала медсестрою в місцевій поліклініці. Він навчання не закінчив. Працював таксистом, продавцем, кур'єром, але його нічого не влаштовувало. Наразі Петро працював адміністратором у батьковій автомайстерні. «Як там мама?» – запитав Петро, коли Марія повернулася додому. «Все гаразд. Сьогодні попросила помити вікна. Каже, що їй так легше дихається. А ти чому не зайшов?» «У мене роботи було багато», – відповів Петро і опустив очі. «Я й справді дуже втомився. Ну, може, хоча б вечерю приготуєш, а то я дуже голодна». «Звісно, зараз трішки відпочину», – сказав Петро і пішов в душ. Марія зітхнула. Вона любила чоловіка, але його постійна відмова допомогти вдома іноді дуже її засмучувала. Петро вважав, що його головна роль – це робота, а все інше має робити дружина. Світлана Петрівна підтримувала цю думку. А от Ігор Миколайович, хоча і був рідко вдома через зайнятість, намагався заспокоювати конфлікти.
Якось прибираючи у свекрухи, Марія випадково почула розмову. «Ох, подруго, подруго», – промовляла свекруха голосно, ніби навмисне, щоб Марія її почула. «Петро в мене працює, не покладаючи рук, а я тобі казала, що йому потрібна інша дружина. От би твого Петрика з моєю Іркою одружити», – підхопила її подруга Тетяна. «Антон тоді б його і в офіс до себе взяв». Ірка була єдиною донькою Тетяни, ефектною, хоча й не дуже розумною дівчиною. Світлана Петрівна завжди мріяла, щоб її син одружився саме з такою перспективною невісткою. Марія мовчки зачиняла вікна в іншій кімнаті, намагаючись не реагувати на образливі слова. Вона знала, що Петро її вибір, і, незважаючи на складнощі, вона вірила, що таки зможе зберегти їхній шлюб. «Світлано Петрівно, я поприбирала, обід приготувала, а тепер я піду додому. Потрібно ще Петрові вечерю приготувати», – спокійно повідомила Марія, надягаючи куртку. «Спасибі тобі, Маріє», – відгукнулася свекруха з явним холодом у голосі. Раніше таке ставлення дуже засмучувало Марію. Вона намагалася довести, що гідна бути дружиною Петра, але згодом зрозуміла – схвалення від Світлани Петрівни їй не дочекатися. Наступного дня Марія вирішила запланувати романтичний вечір з чоловіком. Під час обідньої перерви вона подзвонила Петрові. «Петро, о котрій ти будеш вдома?» Але голос чоловіка на іншому кінці телефону був схвильованим. «Марійко, мама телефонувала. Каже, що їй погано, просила заїхати». «А чому вона мене не покликала?» – здивувалася Марія. «Може, їй буде легше, коли я буду поруч», – припустив Петро. «Не ображайся, гаразд? Та ти що, дурненький, звісно, ні. Їдь, тільки фруктів купи дорогою», – відповіла вона з легеньким смутком, усвідомлюючи, що романтичний вечір доведеться відкласти. Увечері Петро додому так і не повернувся. О 12-й Марія спробувала йому зателефонувати, але дзвінки були без відповіді, а потім телефон і зовсім вимкнувся. Жінка вирішила, що чоловік залишився у матері через її погане самопочуття, і не злилася, адже розуміла, як рідко вони бачились. Наступного дня після роботи Марію чекав сюрприз. Петро приїхав за нею до поліклініки, тримаючи в руках розкішний букет квітів. «Це що за нагода?» – усміхнулася Марія. «А хіба я не можу просто забрати свою дружину з роботи?» – жартівливо відповів Петро. «А квіти? Це хіба не привід, щоб сказати, як сильно я тебе кохаю?» Цей вечір вони провели удвох, як давно мріяла Марія. Петро був уважним, турботливим, постійно робив компліменти і нагадував про свої почуття. Жінка була щасливою і припустила, що, можливо, таки свекор провів із сином серйозну розмову.
Петро змінився. У наступні тижні він намагався більше часу проводити вдома, допомагав із хатніми справами і навіть сам пропонував свою допомогу мамі. Це тільки більше дратувало Світлану Петрівну. Вона намагалася не показувати своїх емоцій. Але Марія помічала, як свекруха злилася, спостерігаючи за їхнім щастям. Невже Петро нарешті поставив її на місце? Думала Марія, закінчуючи прибирання у квартирі свекрухи під час чергового візиту. Раптом у двері подзвонили. Це, мабуть, Тетяна, припустила Марія і відклала ганчірку вбік. Але на порозі стояла зовсім не подруга Світлани Петрівни. На порозі стояла Ірина. Я ніяк не можу додзвонитися до Петра, сказала Ірина. Він зник після тієї ночі. Марія відчула, як у неї стискається серце. Що сталося тієї ночі? Подумала вона, намагаючись себе опанувати. Марія стояла на кухні, не звертаючи увагу на сварливі репліки Ірини, яка кричала так, ніби увесь будинок мав почути її образу. Давайте заспокоїмось, сказала свекруха, намагаючись пом'якшити ситуацію. Та як я можу заспокоїтись? Кричала Ірина. У мене затримка, і ваш синочок вирішив втекти від відповідальності. Та він мене скрізь заблокував. Його дружина взагалі в курсі, що він зі мною спав? Тепер в курсі. Холодно відповіла Марія і вийшла з коридору. Ірина подивилася на неї з ненавистю. Передайте своєму чоловікові, щоб негайно мені зателефонував. Тобі треба, ти й передавай, відповіла Марія, натягаючи куртку. А я більше з вами нічого спільного мати не хочу. Ти куди? Здивувалася свекруха, піднімаючи голос. Додому. А підлогу можете доручити Ірині. Ви ж так хотіли її з Петром звести. От нехай й допомагає вам. Ви знаєте, не хочу я більше з вами тут бути. На вулиці Марія одразу написала Петрові повідомлення, заявивши, що вона знає про його зраду. Вона сподівалася, що свекруха, можливо, зупинить її, попросить пробачення чи хоча б спробує з нею поговорити. Але цього не сталося. Світлана Петрівна, здається, досягла свого і тепер могла святкувати перемогу. Повернувшись до їхньої квартири, яка належала батькам Петра, Марія почала збирати свої речі. Усе, що було її власним, вмістилося у невеличку валізу. Вона не могла повірити, що чоловік, з яким вони були майже все життя разом, міг так з нею вчинити. Марія мимоволі порівнювала себе з Іриною. Вона розуміла, що програвала цій дівчині зовні. Не була такою яскравою, стильною, фігура теж залишала бажати кращого. Раптом у коридорі почулося, як хтось заходить. Це був Петро. Марія, ти що робиш? Хіба не очевидно, я збираю речі, відповіла вона. Куди ти підеш? А тебе це хай не стосується. Холодно відповіла вона. Можеш передати своїй мамі, що вона перемогла. Я йду. Та мама тут ні до чого, вигукнув Петро. Це моя помилка. Коли я приїхав до неї, маму вже відвезли в лікарню, а Ірина залишалася в квартирі. Я не знаю, як це сталося. Вона почала мене зваблювати, а я не втримався.
Марія обернулася, а її очі блищали від сліз. Який же ти наївний, Петро. Це все було підлаштовано твоєю же мамою. Та як ти можеш так говорити? Вона могла тебе недолюблювати, але ніколи б так не зробила. Марія зняла обручку, поклала її в руку чоловіка і сказала: «Я не збираюся брати участь у цих інтригах. Я намагалася бути для тебе хорошою дружиною, але ні. Ні ти, ні твоя мама цього не оцінили». Вона відчинила двері і пішла, залишивши чоловіка одного. Марія сіла на лавку в найближчому парку з валізою біля ніг. Вона нарешті усвідомила, що їй просто нікуди йти. До зарплати залишався тиждень, а грошей на оренду квартири у неї не було. Добре, що ми не встигли народити дітей, подумала вона і подивилася на дітей, які бігали поблизу. Раптом до неї підійшов чоловік у костюмі клоуна. Він простягнув їй повітряну кульку у формі квітки. Не можна сумувати, особливо сьогодні. Дякую, ледь посміхнулася Марія. Це остання кулька. Візьмете? Чоловік зняв перуку і сів поруч. У вас щось трапилось? Ви справді думаєте, що я буду розповідати про своє життя клоуну? Запитала вона з сумною посмішкою. Звичайно, я ж професійний слухач, сказав він і простягнув руку. Артем. Марія сиділа на лавці, тримаючи гарячий стаканчик з кавою, який приніс Артем. А він, повернувшись із кіоску, простягнув їй напій із теплою посмішкою. Дякую, тихо сказала Марія, гріючи руки об стакан. Артем присів поруч. На вигляд йому було трішки більше, аніж 30. Ви працюєте в костюмі клоуна? Запитала вона, намагаючись хоча б трішки відволіктися від своїх думок. Так, кілька годин на день. Зручний графік. Моя мама інвалід. Їй потрібен постійний догляд і вчасні уколи. На повний робочий день я піти не можу. Несподівана відвертість чоловіка викликала у Марії тепле почуття співчуття. Вона сама не розуміла, як почала розповідати йому свою історію про дитинство, про зраду чоловіка, про те, що їй тепер нікуди піти. Але до Петра я не повернусь, твердо сказала вона. Треба тільки знайти, де переночувати. Завтра на роботі спробую вирішити це питання. Артем раптом запропонував. А ночуйте в нас. У нас із мамою трикімнатна квартира. Одна кімната вільна. А завтра вирішите, як бути далі. Ви що, усіх випадкових людей так запрошуєте? Насторожено запитала Марія. Ви вже не випадкова. Ми знайомі, відповів він і посміхнувся. Не чекаючи згоди, Артем підхопив її валізу і попрямував до багатоповерхівки неподалік. Квартира виявилася чистою та затишною. Їх зустріла Антоніна Григорівна, мама Артема, привітна жінка з добрим поглядом. «Проходьте, Маріє», – сказала вона. Коли Артем вийшов, Марія залишилася на кухні. Антоніна, виявилося, колись працювала вихователькою в дитячому будинку. Вона розуміла, як важко людям, які опинилися в складній ситуації, і намагалася зробити все, щоб Марія почувала себе комфортно.
Наступного дня Марія прийшла на роботу, маючи намір поговорити з керівництвом, але замість цього її чекала неприємна сцена. У холі з'явилася Світлана Петрівна і голосно вигукувала: «А ось ти де, і не соромно тобі. Петро місця собі не знаходить, а ти ховаєшся тут». Марія намагалася бути спокійною. «Ми з вашим сином розлучаємось, як ви й хотіли. Дайте мені, будь ласка, спокій», – сказала вона рівним голосом. «Слава Богу, але чого ти тут ще сидиш? Забирайся з міста, щоб Петра більше не бачила», – кричала свекруха. «Що ви сказали?» – обурено перепитала Марія, але старша медсестра її перебила. «Марія, зайдіть, будь ласка, в мій кабінет». Як тільки Марія опинилася всередині, їй підсунули ручку та аркуш паперу. «Нам не потрібні скандали. Пишіть заяву за власним бажанням». «Але я... Не змушуйте мене діяти по-іншому», – сухо відповіла вона, відвернувшись до вікна. Залишившись без роботи, Марія повернулася у квартиру Артема, щоб з ним попрощатися. «Та як так можна?» – обурювалась Антоніна Григорівна, вислухавши її історію. «Ваша свекруха просто жахлива жінка». «Що сталося?» – запитав Артем, коли увійшов у кімнату. «Марію звільнили через скандал, який влаштувала її свекруха», – пояснила мама. «Чудово? Та що тут може бути чудового?» – перепитала Марія, подивившись на Артема. «Тепер ви точно нікуди не підете. Нам якраз потрібна ще одна людина, щоб доглядати за мамою. Краще за вас ніхто цього не зробить». Марія погодилась. Артему одразу вдалося знайти нову роботу. З першої ж зарплати він перевів певну суму Марії. Одного разу між Марією та Антоніною відбулася душевна розмова. Вона відповіла, що Артема виховувала одна, а батько навіть не знає про його існування. Він одружився вдруге, минув час, а тепер він мені знову зателефонував і хоче зустрітися з сином, побачити його. Тихо відповіла Антоніна. «Давайте я тоді піду, якщо ви не хочете», – з впевненістю сказала Марія. «Добре, я спробую йому сказати це, але я скажу, що ти не моя невістка, добре?» «Добре, хай буде». Зустріч мала відбутися в кафе. Марія відчувала, як її серце тріпотіло, коли раптом за спиною вона почула знайомий чоловічий голос. «Добрий день». Вона обернулася і застигла. Перед нею стояв Ігор Миколайович, її колишній свекор, якого вона аж ніяк не очікувала побачити на цій зустрічі. «Ігор Миколайович, що ви тут робите?» – здивовано запитала Марія. Чоловік подивився навколо, ніби шукаючи когось іншого, і повільно сів за столик. «Я дізнався про Артема нещодавно, і я хочу з ним зустрітися», – зізнався він.
Марія зацікавлено нахилилася перед ним. Та як так сталося, що ви не знали про його існування? Ігор Миколайович зітхнув, а потім почав свою історію. Колись Антоніна була моїм першим коханням. Ми зустрічалися, але через дурницю ми розлучилися. Я тоді навіть не знав, що вона вагітна. Потім я переїхав, а тут я зустрів Світлану Петрівну. Вона вже чекала на Петра. Ми одружилися, і я вирішив прийняти Петра як свого сина. Тобто Петро вам не рідний? Здивувалася Марія. Ні, але я завжди ставився до нього так, як до рідного, сказав чоловік. А от тепер я дізнався, що в мене є рідний син, Артем, і я хочу налагодити з ним стосунки. Антоніна боїться вам довіряти, прямо сказала Марія. Ігор Миколайович сумно посміхнувся. Я розумію. Зараз багато чого можна сказати, але довіру потрібно заслужити. Мені хочеться поговорити з сином і все йому пояснити. Марія уважно слухала, не перебиваючи. Вона згадала, як колись сам Петро обирав її, незважаючи на заборону мами. Тепер ці спогади здавалися настільки далекими і неважливими, що навіть згадувати про них було боляче. А що з Петром? Несподівано запитала вона. Ігор Миколайович зітхнув. Він нещасний, і це його власна провина. Після того, як ти пішла, він ще більше заплутався. Ніякі стосунки з тією Іриною не складаються, а я більше не збираюся його прикривати на роботі чи підтримувати. А чому ж ви раніше це робили? Хотів, щоб у нього був достаток, сім'я, стабільність, але тепер ні сім'ї, ні стабільності. А Іра, та вона йому не потрібна. А чого ви справді хочете від Артема? Запитала Марія, прагнучи зрозуміти справжні наміри чоловіка. Хочу, щоб він знав, що має батька, відповів Ігор Миколайович. Але примушувати я нікого не збираюся. Якщо він захоче поговорити, я буду радий. Марія кивнула. Я передам йому ваші слова, але далі вирішувати йому. Чоловік посміхнувся і підвівся. Дякую, що ти погодилася поговорити зі мною. Ти все ж таки дуже добра людина. Повернувшись додому, Марія переказала все Антоніні. Жінка довго мовчала, а потім важко зітхнула. Я ніколи не планувала приховувати від Артема правду. Я просто боялася, що він не пробачить мене за це мовчання. Марія обережно торкнулася її руки. Спробуйте поговорити з ним. Він розумна і добра людина. Уявляєте, він навіть не знав, що ви прикуті до крісла. Просив пробачення і хоче поговорити з вами, емоційно сказала Марія. Як тісно переплелося наше життя. Тихо зітхнула Антоніна. Я навіть уявити не могла, що ти станеш для нас кимось набагато ближчим, аніж просто помічницею. Раптом у двері подзвонили. Артем, мабуть, повернувся, припустила Марія і пішла відчиняти.
На порозі стояв Ігор Миколайович із великим букетом квітів. "Я стежив за тобою", – зізнався він, "але це тільки тому, що я мушу поговорити із Антоніною". Марія вагалася. "Якщо хочете, я його не впущу", – прошепотіла вона, звертаючись до Антоніни. "Ні, не треба", – тихо відповіла жінка, зазираючи у вітальню. "Тоді я вам не заважатиму", – сказала Марія і залишила їх наодинці. Антоніна спершу мовчала, спостерігаючи за колишнім коханим. А Ігор не поспішав сідати, ніби боявся зруйнувати момент. "Тоньо, я багато думав. Наше розлучення було найбільшою помилкою мого життя", – зітхнув він. "Помилкою?" – з гіркою іронією перепитала жінка. "А шлюб зі Світланою? Я давно розчарувався в нашому шлюбі", – відверто зізнався він. "Вона завжди намагалася все контролювати, і я дозволяв їй це робити, допоки не зрозумів, що я втратив себе поруч із нею". Він замовк, а потім продовжив. "Я ніколи не забував тебе. Більше того, я завжди відчував, що я залишив щось незавершеним". Антоніна відвела погляд, стримуючи свої емоції. "І що тепер? Ти прийшов просити мене повернути все, як було?" – холодно запитала вона. "Ні", – щиро відповів Ігор. "Я прийшов сказати, що я жалію. А далі як ти вирішиш". Тим часом Марія стояла на кухні, обдумуючи події останніх днів. Її життя перевернулося з ніг на голову, але водночас вона відчувала, як поволі знаходить своє місце у новому світі. Після розлучення з Петром Марія відчула неймовірне полегшення. Жодні спроби повернути її, які супроводжувалися виправданнями Світлани Петрівни, більше на неї не впливали. "Я закінчила з минулим", – сказала вона собі. Водночас вона помічала, як між нею та Артемом виникає щось більше, аніж просто дружба. Він завжди був поруч, допомагав, підтримував її, і навіть у найважчі моменти він дарував їй відчуття стабільності. Але жінка не поспішала. Вона розуміла, що нові стосунки потребують часу, щоб стати міцними. Ігор Миколайович таки подав на розлучення зі Світланою Петрівною, але він все одно продовжував підтримувати Петра, намагаючись допомогти йому знайти свій шлях. Ірина, як виявилося, чекала дитину від іншого чоловіка і швидко вийшла заміж, залишивши Петра наодинці з його вибором. А Марія тим часом продовжувала працювати в домі Антоніни Григорівни. З колишнім чоловіком вона попрощалась, а між нею та Артемом зародилися нові та щирі почуття. Але цього разу Марія не хотіла поспішати.